Оп, вітаю, красавчики! Небритий Ярік, програміст, айтішник на зв'язку. <laughs> Якщо ви слідкували за моїми попередніми відео, ви знаєте, що у цьому році я вже обісрався на співбесідах у Меті, наприклад, і ще на одній співбесіді в Амазоні. Да? Тобто так от фан Яріку пише, каже, давай там щось якісь співбесіди, приходь, будемо, коротше, розв'язувати ці всі LeetCode задачі, system design і так далі, влаштовуватися там на роботу до нас на ці омріяні триста к зарплати, чи скільки вони там дають, да? Ну і то, не знаю, це, мабуть, як повезе, на який ти там рівень зайдеш, як на сеньора, то можливо зі стоками стільки й вийшло, да? А якщо на якогось мідла, то не знаю, чи двісті буде зі стоками. Ну, коротше, але все одно тако, да? Вважається, що це прям топчик, всі туди хочуть, всім давай FAANG, всім гроші треба. І, коротше, да, всі ми туди ломимося і хочемо там працювати, бо там гарно нібито платять. Але й вигорають там люди теж гарно. І дуже швидко, да, всі там подихають від роботи. І, коротше, дуже важко, а потім лікують свою голову десь там психіатра чи що. Коротше, воно сонечко яке світить, клас. Так що, красавчики, да, от черга надійшла Гугла. Google сьогодні прислав мені, що вони мене відібрали там, да, і на перші якісь там етапи вже е, Google буде мене співбесідувати. От, і, ну, виходить, я там написав, у нас в тележці є там чат, якщо ви не знаєте, у профілі е, в шапці там опису YouTube каналу можете знайти телеграм-канал, де ми там спілкуємося, <clears throat> і ми, в принципі, там все обговорюємо. Так от, е, я туди писав, що мені Google написали і запросили, типа, аплайнутися на якісь їхні відкриті позиції. Отак от, глянувши на мій, на мій досвід, у мене там, да, тотал десь там вісім років, так, перший раз мені написав Google, да. З Амазону мені часто писали і давно писали ще, господі, у мене кожен рік туди по дві співбесіди я завалюю стабільно вже, мабуть, три роки, так що з Амазоном ми давно знайомі. В Мету перший раз в цьому році, да, мені написали, а це якось, бачите, до мене навіть Google постукав. Цікаво, цікаво. <clears throat> І от, звичайно, що е, я завалююсь завжди на цьому проклятому е, да, LeetCode і, на coding інтерв'ю, на цих я їх просто не можу пройти, і я постійно там завалююсь. А перші оці всякі прескріни, різні там behavioral, там питаннячка легесенькі, щоб відсіяти зовсім дебілів, я так розумію, чи неадекватів, чи що вони там шукають, не знаю. Коротше, в мене, да, я їх завжди проходжу. Якийсь там дзвіночок, можливо, будь п'ятнадцять-двадцять хвилин за H R легенький, тобто таке прям, оце перше, да, я проходжу, а потім як тільки якийсь там LeetCode задачка, coding задачка, ще якась така біда, ну, зазвичай мені там наступає хана.
І, красавчики, я не знаю, чи я старий вже, чи я дурний, да, чи що не так зі мною, але отак от глянувши, що мені вже майже сорок років, вибачте, не дуже, не дуже в мене ті задачі, прям я не ас, не геній, не гуру, там за п'ятнадцять хвилин там хардову задачу, любу рандомну, я не рішаю. Ну, коротше, да, так от глянувши, воно трошки важко мені заходить. Так я вирішую якісь задачі, якісь алгоритми знаю, все, але отак от не знаю, щоб так працювати, зараз знаходячись в Майамі, да, працювати, е, педалить як кінь, там, да, закривати всі потреби сім'ї і, е, ви знаєте, десь знаходить дуже багато часу і так от сутками сидіть, готуватися до тих літкодів і цих, ну, коротше, виглядає це як знущання, якась мотивація невелика. І я не знаю, де люди ті, які проходять, беруть ту мотивацію, е, беруть бажання сутками просмалювати роки свого життя, да, готуються, не знаю, всі вони проходять, з яких разів, скільки років їм треба, да. Купу людей працюють у тих фангах, і яким же чином вони туди попали, да? Значить, Ярік що, слабий, по кодінгу зазвичай не витягую і, ну, щоразу просто ходить і завалювати ці співбесіди не дуже прикольно, але, ну, таке, як то кажуть, робить нічого, то можна сходити. Так от, е, не знаю, навіть перед кодінгом е, трошки буває активніше сідаєш готуватися, більше виділяєш цьому часу. І кожен день там пару задачок, але, блін, той об'єм, який там треба закрити, блін, навіть якщо ти там чудом пройдеш той LeetCode, потім буде System Design, це взагалі така теж важка тема, і треба дуже класно орієнтуватися по багатьом технологіям, по всім там останнім хайповим там підходам, як це все реалізовувати, скейлить, там масштабувати. Коротше, це теж, теж дуже дико і важко проходиться. Да, і потім вони ще будуть вас там е, півроку співбесідувати, там, не знаю, п'ять чи шість етапів, потім ще matching з командою, їхні е, принципи лідершипу, там, коротше, це все вчить і вчить і вчить, коротше. А в тебе робота ще є, да, це ж не те, що я там сижу на дивані, ноги склавши, і мені робить нічого. Мене нічого не пушить, не давить, і, коротше, я собі на easy сів на чилі і готуюся до такої FAANG співбесіди. Рік-два готую, сижу сутками, вчу, коротше, досконально на якісь там, на якусь контору, да, і туди от систематично заходжу. Коротше, в мене щось, да, чи бажання немає, це сидіть там на це, як, вибачте, слово таке погане напрошується, не хочу казати, як хто, сидіть оце, да, чи, чи вже, вже є якийсь підстаркуватий, трохи в мене не вистачає якось, да, ресурсу, енергії, оце так засісти. Це ж не просто там годинку. Годинки не вистачить. Мені написали, ось що в мене вже Мені вже назначили там чотири дня дедлайн поставили на перший цей prescreen, вже якісь там тридцять хвилин питання будуть задавати. Ну, не знаю, можливо, там, да, десь там щось і зачитиш із G P T-чатом, <laughs> але там вже на кодінгах ти нічого не зачитиш, там такі задачі, що просто хана, коротше, навіть сам чат обсирається і не знає, як їх вирішувати. Я вже провіряв, <laughs> так що розраховувати, що там якийсь чат вам допоможе, то не дуже спрацює. Зачасту, якщо ти сам рішення не знаєш і швидко не напишеш, то тобі вже нічого не допоможе. Особливо на таких онлайн-кодінгах, де з тобою сидять люди. Да? На таких, де ще ніхто не сидить, просто силочку дали, може ти там щось і нахімічиш, а потім далі, то зазвичай обісрешся, да і все, нічого з того не вийде. Але найбільший мій е, консерн і, е, як то кажуть, проблему, яку я бачу, в тому, що як я можу пройти на цей відбір фангів, да, цих е, фангів, мангів, коротше, я вже не знаю, як їх там називати, які просто фільтрують нас дуже жорстко, а на ринку навіть зараз ще й досі продовжуються щоразу якісь layoff и. І якась наступна компанія знову якісь там пару тисяч співробітників постійно дропає. Да? І як ти можеш на ринку конкурувати з зарядженими програмістами, з інженерами, да, які просто гризли той LeetCode, system design, і з Індії там сидять всі, коротше, по тим фангам, да, не проб'єшся. Скільки в мене було цих інтерв'ю, да, дівчат багато, але всі вони в основному з Індії, вони всі сидять такі там, да, я не знаю, чи вони там з пільонок той LeetCode рішають, чи що, як вони туди попали, <laughs> коротше, невідомо. Українців щось я там не зустрічав, де ви, українці, ви там є чи немає у фанах на співбесідах, але отак от глянувши, що відбувається, просто з Індії чуваки сидять і косять всіх, коротше. І я бачу, що на ринку дуже багато безробітних людей, які, мабуть, шарять краще мене той LeetCode і System Design, да? А якщо вони ще безробітні, то які шанси в мене знайти роботу? Коротше, це мене найбільше кумарить. Те, що ринок насправді такий поганий, да, важкий, і він, ну, ні, ніяк він не устаканиться, він ще не стабільний. Я бачу, що layoff и продовжуються далі. Тобто ми ще, да, падаємо на дно, потихеньку туди спускаємося. I T, айтішечка, да, потихеньку вона якось в'яне, це засихає все, а, а, A I нас потрошку душить, і отаке воно все таке в'ялотікуще, да, як то кажуть. Тому я бачу, що да, поки така стабільність якась не настане, не, вирі, не, врі, не вирівняється цей е, Пропозиція і попит, да, на цих спеціалістів з I T галузі, на програмістів, до тих пір, да, нас просто будуть душить. І щоб там пройти той LeetCode і System Design, це треба бути просто якимось сумасшедшим задрочкою, заучкою, таким, що просто там ото очкариком сидівши там і не виходивши з хати на вулиці, світа білого не бачить роками, щоб просто конкурувати з такою великою масою людей, які на сьогоднішній день даже безробітні, а їхній рівень, вибачте, їх вчора із фангів там поскорочували, да? Тобто вони вже шарять, да? Тут якийсь Ярік там, короче, з Майамі Біч в трусах пляжних приїхав <laughs> і хоче, короче, да, зайти в якийсь там Google чи куди, після рибалочки, десь там після серфінга. Ну, ясно, що да, я, окрім кодінгу, ще життя ціную, якийсь свій час, і хочеться не тільки, як то кажуть, постаріти, вмерти за тими доларами, а ще трошки світу побачить, пожити, з сім'єю час провести. Ну, коротше, да, отак от воно не дуже виходить. І тому я бачу, що наразі я знову до цього гугла, коротше, я не готовий. І виходить, що знову мої шанси обісратися дуже високі, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків і п'ять там маленькі, що я там не знаю, міг би пройти. І то, це якби там ще українці мені попалися, то може б я з ними там е, скентувався. А так, я не знаю, я що то не, не вірю вже, як я бачу вже ті інші національності, які мене співбесідують, мене вже все, я відчуваю, що вони вже трошечки якось так дивляться на мене, ніби я не знаю, десь там щось, щось зі мною вже не так. Отакі справи, красавчики. Так що що ви там, проходите свої фанги чи ні? Пишіть Ярику, заходьте в телегу, хто пройшов, не жлобіться, а то тільки неудачники ниють, і ті, хто не можуть пройти, жаліються, да? А ті, хто успішно пройшли, ну трошечки не хочуть ділитися ні з ким, як вони пройшли, як вони підготувалися, дати якісь поради. Да, що Ярік вам може порадить, да? Ну, учіть, учіть люди, багато вчіть. <laughs> Все, на цьому поради від Ярика закінчились, тому що насправді там, да, можливо, якісь нюанси є, і ми чогось не знаємо. Просто сидить, сидіть там сутками вчить, можливо, цього недостатньо, ще й що вчить, як вчить, можливо, там ще навіть знать когось треба, да? <laughs> Так що, красавчики, а це такі справи. Щось комусь можете порадити. Приходьте до Ярика на канал, не стісняйтеся. Сядемо, розберемо цю тему, можливо, ви підкажете, але да, не знаю, можливо, люди не хочуть конкуренції, не хочуть, щоб там і так важкий час, щоб їх хтось душив, на п'яти наступав, а то зараз ти проб'єшся на цю омріяну фан-вакансію, а завтра тебе вже хтось підсидить більш скіловий і до побачення. Так що да, як у мене, <clears throat> коротше, була розмова з менеджером на попередній конторі, і він же мені там назначав Personal Improvement Plan, і, коротше, на ньому там Це в мене зарплата була в Майамі сімерка net, да, сімерка net, ви уявляєте, в Майамі. Ну, коротше, це було печально дуже мало. Е, І, коротше, він мені зробив дзвінок, сказав, що мій перформанс поганий, і почав перераховувати, е, які пункти мені треба закрити на цьому pipe, да, на моєму е, improvement плані, який він мені заасайнив на три місяці. Він хвилин двадцять зачитував пункт за пунктом, що я маю робити. <clears throat> Що я там чуть не. Це ж я senior, значить, все, все автоматично маю робити, закривати задачі і менеджити команду, і допомагати, і менторити, і всі піари рев'ювати, коротше, і в архітектурних рішеннях, і в всяких мітингах приймати участь, там, де девопси сидять, теж на мітингах. Коротше, дуже-дуже багато нарахував, мені хвилин двадцять він читав, я вже там чуть не заснув, коротше, поки він це все прочитав, що я маю йому показати, щоб він мене, да, побачив якісь е, те, що я виправляюсь, що я вже не low performer і так далі. І, <clears throat> е, ви знаєте, після того, як він закінчив оти свої диктувати, <clears throat> те, що він там написав, бред той, я йому кажу: "Братан, щоб я так педалив, як ти оце тут хочеш, і стільки роботи робив, і закривав, так ти мені маєш платити триста тисяч, кажу, мінімум". В нього і очі на лоб вилізе. Тому що, мабуть, він, навіть нищеброд, менеджер якийсь там, да, отримує, може, сто п'ятдесят, я не знаю, максимум. Тому що, да, ринок такий, що людішечки цепляються за соломинку і, коротше, навіть на невеликих зарплатах намагаються виживати. А тут якийсь Ярік, ага, щось там мало працює, треба його душить. За сімерку баксов в Америці вони хотіли, щоб я там прям, я знаю, сальто стрибав і, коротше, дуже сильно перформив і е, овертаймив, і все на світі робив. Але да, це, на жаль, <clears throat> не є зарплата, яка взагалі мотивує щось робити в Америці. Да, якби у той FAANG зайти, я не знаю, красавчики, де набратися тих сил, вивчити всі літкоди, то да, можливо, на сеньорчику FAANG і це було б нормально. Не кажу, що шикарно, шикарно було, да, п'ять років тому. Зараз це було б нормально. Тому що ціни злетіли в космос, е- і ті вже триста к, це не ті триста к, що були там п'ять-вісім років тому, вибачте, це в два рази менше. Але це було б нормально, да, нормально. Тому я йому так і сказав: "Братан, що ти тут мені диктуєш мої обов'язки?" Я кажу, ти маєш платити мені зарплату два рази більше, те, що ти мені платиш там сто двадцять к і після податків там сімерка залишається, це, кажу, таке на сміх курам, і мені не вистачає такі базові потреби навіть закрити в ноль і, і не вийдеш. Е, от. Ну не знаю, може, він очікував, що Скаже мені: "Так дружина твоя має працювати, чи що ти думав? Один працюючий в сім'ї і хоче шикувати в Майамі, ага, такого не буде". Не знаю, може, він свою дружину й вигнав на роботу палками. <laughs> Коротше, невідомо, як він там це все менеджить. Але така штука, така штука, красавчики. І я ж кажу, після тої розмови він якось так мене вже цими пунктами сильно не щемив, да, але його, е, як то кажуть, обличчя не змінювалося щоразу на one-to-one. Він е, дивився і каже: "Ну, я бачу, у нас результат такий самий". Я кажу: "Так а що ти хотів, типа, що, якась магія буває, чи що?" Ярік перформить, да, е, скільки заплачено, <laughs> стільки й нафігачено, да, кажу, я перформлю, скільки я можу, наскільки, да, по задачам я тут іду, коротше. Да, так що дивися, подобається, окей, не подобається, можеш мене звільнити. Так, воно то кануло в лету, та контора, так що, е, да. Оце по айтішечки такі справи, так що, ребятки, буду я трошечки зараз готуватися. Е, не знаю, що це мені дасть, але хоча б так, от, щоб совість мене не мучила. По якісь там пару задачок в день з LeetCode а буду дивитися, проходить. От, і спробую це раз ще раз, да, як то кажуть, своєї вдачі, успіх свій <laughs> протестувати і піти в Google на співбесіду. От, коли щось там буде в мене з ними відбуватися, я вам дам апдейт. До речі, часто, да, вже там чуваки мені коментують, коментують вже коментують. <laughs> Вибачайте, бачите, Яріка вже плющить. Як казали мої підписники в телегі: "Ярік, тебе що, поплавило?" <laughs> А інколи мені пишуть глядачі ще в Ютубі, що я вже вигорів, <laughs> що в мене вже кришу зняло, <laughs> що я вже вигорів. Так що да, бачите, побачите якусь дивну поведінку від Яріка, значить все, будете знати, що Яріка поплавило, <laughs> він вигорів, цієї тішечки криша в нього поїхала. <laughs> Йому треба вже лікуватися в дурці, да? З тими задачами, з тим LeetCode ом, коротше, і вже з дурки наступне, з наступну співбесіду у фангу я буду проходити. Так що побачимося з вами там.